Всім привіт, я Alex Russo, і сьогодні ми продовжуємо далі грати з вами в гру Winx Club. Зараз розкажу одразу, куди ми йдемо, чого куди ми йдемо. Перше, ми зараз повторно пройдемося по Гарденії і виконуємо завдання, саме цим ми сьогодні займемося в цьому відео. Також приділимо увагу деяким запитанням. Сьогодні я вирішила приділити увагу саме одній користувачці, яка колись мені задала прям дуже багато питань. За моїм скріншотом це було 10 місяців тому, хоча це було вже набагато більше. Я знімаю повторний летсплей, я нагадую про це, тому ми в цьому відео не йдемо на Чорне грязове болото, а виконуємо завдання, тому поїхали.
Did you see Musa staring at Riven at the ball? She's got a crush on Shore. Also Bloom, those <laughs> I can't believe we're going into a swamp! It'll ruin my shoes! By the way, Bloom, have you... Where do you think... I bet...
І так, ми до Паладіуму поки що не йдемо. Ми отримали свої завдання і вирушаємо в Гарденію. Сьогодні я постараюся за цей період відповісти на 7 запитань, всього 7. Тому давайте перше запитання. Чи буде продовження порівнянь якихось сцен з коміксу та мультсеріалу? О, це зараз дуже-дуже актуально буде, тому що розчарую всіх, хто хотів би. Але, на жаль, я вирішила увагу приділити українському фандому і якось попитатися його підняти. Тому, на превеликий жаль тих, хто хотів, ні. Порівнянь поки що я не планую в майбутньому, можливо, вони будуть, але поки що я не планую цим займатися, тому поки що ні, на жаль. Так, наступне питання. Чи будуть відео окрім серіалу Winx? Тобто якісь інші проєкти на тематику чарівниці, магії, щось в такому дусі? Ох, дайте подумати. Дайте подумати, дайте придумати. У мене є ідея, я хочу з Братц зняти, хоч, про Братц зняти хочу, але Братц це не магія або щось тому подібне. Тому я не впевнена, якщо чесно. З тою ідеєю, що я захопилася якось розворушить україномовний фандом, саме фандом Віки я маю на увазі, то я не впевнена. Підождіть, а я ж зірочки ще забула, точно. Зараз. Да, може, другий раз прошляпала, що ж таке?
Доведеться зробити зараз розворот-поворот маленький. Так, ідемо назад. Наступне, Блум, не тупі. Наступне питання. Яке зараз ваше ставлення до Rus Community Winx? Отрицательно негативне. Не сказати, що я прям в восторгі, а куди ділась музика? Не сказати, що я прям в восторгі, скажу чесно, я навіть не дивлюся. Ну, от серйозно, якщо ви мене спитаєте, яке там у кого там останнє відео, або ще що-либо, я не підписана ні на кого, я не слідкую, не дивлюся, мені не цікаво абсолютно. Мені тільки обідно і неприємно мені те, що вони, їхнє ком'юніті є набагато більш розвинене, на відміну від українського, і вважаю, що українську спільноту треба все ж таки піднімати, треба розвиватися, треба, щоб це не одна або дві людини цим займалися, а прям, ну, так колективненько, так дружненько, красивенько взяли і почали щось робити, а не ждати, що це хто-то та й зробить. Так не годиться. Відосики, тренди, все на світі, ну, піднімати, створювати україномовний контент на тематику Winx, тому що росконтенту ціла купа. Що і да. А українського дуже-дуже мало, тому треба працювати, щоб його було якомога більше, щоб він був помітним. Да, це складно, але це не є нереально. А якщо змінювати, наприклад, брати якийсь інший мультсеріал, да, можна, в принципі, але ж знову таки, як на мене, то треба враховувати, що фан-база, наприклад, якогось іншого мультсеріалу, на відміну від Winx, вона може відрізнятися. Тобто ти тут вносиш певну лепту якусь свою в Winx, потім переходиш до чогось іншого. Ну, можна, ніхто ж не забороняє, можна так зробити. Але, як на мене, то краще вже на чомусь одному зосередитися і розвивати саме цей напрямок. Прям бути впевненим, що все гаразд. Щоб хоч воно зашевелилося, бо воно інколи й не шевелиться, як ото мертві бджоли не гудуть, кажуть. Наступне. Підождіть, музика грає, не можу зосередитися.
Чого ти? Ладно, зараз. Що очікуєте від ребуту 9-го сезону? Чи вже є теорія, який буде сюжет? Так, що я очікую від ребуту? Я <laughs> очікую, що це буде щось дуже-дуже цікаве. Я знімалася в останньому відео Міші Пуфера, і я виказувала свою думку щодо ребуту, щодо багато різних питань. Що я очікую? Я очікую щось позитивне. Я очікую, що воно буде кращим за, скажіть мені, за 8-й сезон. Це те, чого я очікую найбільше, що все ж таки ребут буде ліпшим за 8-й сезон Winx Club. Чи є вже теорія, яким буде сюжет? Ну, мені здається, сюжет буде переказувати історію першого сезону. Всього-навсього трошечки її удосконаливши. Ай, не попали. Наступне. Ой. Ще будуть колаборації, спільні відео з якимись каналами, як це було з Пуфером? Можна. Можливо, будуть, можливо, ні. Все це в майбутньому, а мені майбутнє невідомо. На щастя чи на жаль, я не знаю. Можливо, колись це буде. Можливо, щось це буде. Поки що маємо те, що маємо. В майбутньому все буде видно. Так, що далі? Буде огляд на колекцію ваших ляльок, чи вам це не цікаво знімати? Насправді, в мене не так багато ляльок. Якщо ти саме про ляльки говориш. Якщо ти ще маєш на увазі там всілякі кіндери і таке інше, то, не знаю, в віді шортс або приділити прям ціле відео. Я хочу зібрати, хочу ще декілька книжок україномовних докупити на тематику Winx, планую. І хочу зняти відео саме присвячене літературі Winx. Щодо ляльок, чесно кажучи, я не думала. Я нещодавно, до речі, придбала зірочки. Не забуваємо про зірочки. Може, така зірочки я оминаю. Молодець, звісно. Я нещодавно, до речі, придбала Kinder Winx за перший сезон. Я була така довольна. Обычно завжди така крупна покупка і вартістю, і значимістю дуже важко обходиться емоційно і не тільки. Так, що ж, Наступне. Це останнє питання. Боже, як удачно. Ми якраз уже ось на фініші нашому. Ми на фініші тут і на фініші з питаннями. І яке в нас останнє питання? Перше серьга у нас, сережка. Ваш найулюбленіший сезон з усіх, що є, включаючи світ Winx. Мабуть, зараз відповім, як більшість відповідає, це третій. Не люблю перший. Я перші сезони не люблю ніде, якщо чесно. По такій причині, що в перших сезонах зазвичай розповідається, хто цей герой, що він хоче, яка в нього проблема і так далі, і тому подібне. Тобто розказують взагалі про всіх героїв. Про них розказують. Дуже їм увага приділяється, а не якось подіям, що довкола них відбувається, тому я перші сезони не дуже люблю. Так люблю третій. Із фільмів, боже, найулюбленіший це «Таємниця загубленого королівства». Тому десь ось так. Хоча як продовження і «Чарівниці Winx» по четвертому сезону теж непоганий. Так, і що у нас виходить? Повертаємося, return. Так, ми вернулися. Давайте, мабуть, зараз, щоб не оттягувати в далекий ящик, зараз купимо пару-тройку карточок. І в этот самий, скажіть мені, на болото. А, дві? Боже мій. Так гарно йшла, так швидко завершила.
Yes.
Ну, жлоб. Так і скажи, що ти жадіна. Так, ну ось.
Did you see what you...
Нарешті ми виконали завдання. Я вже збереглася паралельно. О, все, отримали всі наші плюшки. І можемо відправлятися на чорне грязове болото.
Hello, ladies. As you know,
Ти бажаєш відвідати чорне болото? Конечно.
this field exercise is designed to test your natural ability to listen to the always present voice of nature. Each group must navigate their way through Black Mud Swamp and find the crystal clearing. Once you feel you have sufficiently mastered the
І так, зараз ми до першого збереження і будемо завершувати, я так думаю. Я ще хотіла ще сказати, зараз згадаю. А, я згадала. Значить, я хотіла сказати щодо Щодо цих порівнянь. Як я вже сказала, їх не буду робити, тому що хто на мене підписаний, хто знає, хто слідкує. Я щось так наснилося мені, надумалося мені в один прекрасний момент возобновить фандом, щось він взагалі, фандом Віки, щось вона взагалі не активна. Тому давайте, хто має які ідеї, давайте будемо активнічати там. Потихеньку щось робити. А то взагалі мертві бджоли не гудуть. О, другий раз вже говорю цю фразу, якщо що. Да. Значить що? Значить що, я взялася. Зараз. Щоб мене було ліпше чуть, бо я не знаю, як добре мене чутно, коли оця штука дзвенить. Якісь метелики чи що. Це не метелики, це, господи, я не пам'ятаю, як воно називається. Світлячки, не світлячок, а що воно таке, не пам'ятаю. Неважливо, в принципі, що воно таке. Так. Ну, тому що я це заберемо, бо потім опять забудуся про нього і буду думати, чого не вистачає. Тому що я почала читати комікс, і саме на порівняннях коміксу і будувалося все. Я почала читати комікс, мені так, настільки мені стало це цікаво, що я якби подумала про те, що краще я це виставлю в фандом, і ви матимете можливість даже просто відкрити. Є спеціальна сторінка, присвячена саме першому випуску коміксу. Там трішки написано опису саме.
Well, oh, stop, we're lost. But we, oh, wait, but they're blue.
Так, Help Emery.
I'm sure the... Thank you.
Тому що я подумала, що набагато краще буде, якщо я перекладу цей комікс і виставлю його туди в фандом. Ви матимете можливість подивитися. Є спеціальна сторінка, присвячена саме першому випуску цього коміксу. Можете відкрити, почитати, подивитися. Там є вже доступні сторінки, які я переклала. Я так потихеньку трошки читаю, там коли як виставляю те, що я переклала українською мовою, ви маєте можливість відкрити, подивитися, почитати. І якщо бажаєте, маєте можливість, маєте бажання, можете самостійно загуглити російськомовний комікс і подивитися його відмінність. Відмінність на деяких сторінках прям колосальна, я вам можу чесно, чесно сказати. Видно невооруженим поглядом.
Тому, хто бажає, ласкаво просимо у фандом. Будемо його відроджувати, будемо щось робити, тому що треба щось робити, треба якось рухатися. Ну, що за діла? Його почали вести, потім закинули і взагалі ні туди, ні сюди. Треба це поправляти, треба думати. Це вже не така велика проблема, є ціла купа ресурсів, навіть якщо ти нічого не знаєш, а ти щось хочеш, є чат GPT, є ціла купа нейромереж, за допомогою яких все можна зробити, було би бажання, як то кажуть. А все остальне не страшно, так. Це от таке, що я хотіла сказати саме головне. Що ж, на цьому будемо завершувати. Я тут зберігаюся. Чи та, це в цій піщері, якщо я зараз пройду так осічки далі. Ай, да, це там було, я не хочу назад. Мені просто було цікаво. Блум, розвернися. Все, будемо завершувати. Я зберігаюся. Будемо завершувати. Сподіваюсь, я відповіла на ваші запитання. Якщо у вас є ще до мене запитання, пишіть обов'язково їх в коментарях, ми їх обов'язково розглянемо. Дійдемо до них, я вам обіцяю. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.